Маємо шість сірників. Як з них зробити чотири рівнобічних трикутника, не ламаючи сірники?
Що буде далі? Випадок рішить, бо хаос нас щоденно розділяє. Як хочеться цю зупинити мить, щоб зрозуміти все, бо все ніхто не знає.
Це Борхес? А хто? Шекспір?
Сірша Ронан – моя найулюбленіша акторка. Може, пощастить, колись потраплю до Голлівуду.
Спочатку в універ до Поплавського попади. Розмріялась.
Це ж хакерська програма.
І що ти про це знаєш?
Що це небезпечно.
Логічно. Дивись сюди. Що під серветкою?
Ну, якщо там був смартфон, то логічно, що він там і залишився.
На останньому кастингу в модельному агентстві ця помада підкреслила мій образ.
Угу. І що?
Чекаю на дзвінок.
Зараз останній урок, і я додому. На мене там пів кавуна чекає.
А поки ти тут, його там мошка доїдає.
Я порахував 15 840 годин з нашого життя ми проводимо у школі.
Потім ще інститут. Але там час має жвавіше йти.
Кажуть, пенсійного фонду вже скоро не буде.
Що, вже на пенсію зібралась?
Майбутнє турбує.
У фехтуванні головне не сила, а пріоритет атаки та контрвідповідь.
Що сталося? Судома?
Вчора бігла стометрівку, зв'язки розтягнула.
Зробив!
Гей, колектив! Слухаємо сюди. За умовами навчання в нашому ліцеї ми усі повинні були обрати факультатив з будь-якого предмету. Але усі ми обрали факультатив з етики, тому що тут немає оцінок і заліків. Поважаю за вибір ледацюї хитруни.
Я обрала етику свідомо.
Молодець, усім таки кажи. Громадо, до початку занять залишилося 5 хвилин. Пропоную негайно зібратися і піти. Вчитель прийде, нікого немає. Скажемо, що не дочекалися. Час пішов.
А ти чого чекаєш?
А я нікуди не піду.
Якщо хтось з нас не йде, то ця авантюра втрачає сенс. Ти проти рішення колективу?
Я не проти колективу. Але якщо колектив обирає хибний шлях, то я можу обрати свій. Я хочу знань.
Добрий день. Що тут у вас? Ще раз добрий день. Мене звати Софія Михайлівна. Рада, що факультатив з етики обрало стільки учнів ліцею. Це доволі цікавий предмет, хоча й не є основним у нашій програмі. Сьогодні поговоримо про колективізм. Колективізм – один з найголовніших принципів моралі, що регулює взаємостосунки між особистістю і колективом. Головний принцип колективізму вимагає від особистості сприяння до досягання спільної колективної мети.
А якщо колектив має хибну мету?
Правильне і життєве питання. Іноді колектив може помилятися, та потрібно протистояти неправильній думці. Але для цього потрібні не лише знання та переконливі аргументи, а й сила духу та неабиякий авторитет.
Хіба не колектив вирішує, що є добро, а що зло?
Цікаве питання. Іноді люди можуть помилятися. Реклама, спам, маніпуляції з фактами – все це впливає на хибну думку суспільства. Та знання та рівень освіченості можуть допомогти кожному зробити правильний вибір. Добро і зло – категорії етики, що є абсолютно різними за своїм змістом. Але у сучасному світі між ними можуть бути дуже тонкі кордони.
Вона нас всіх принизила, поставила себе вище за колектив. Це зашквар! Маємо їй помститися.
Пропонуєш треш?
Бро, для початку зробимо коридор ганьби.
Коридор?
Ганьби?
Принесу в жертву свій зошит. Усі робимо паперові кульки.
Підходьте сюди. На цих сходах станемо по бокам. Як вона буде йти, закидаємо її кульками. Потім усі рофлимо.
Я не хочу брати в цьому участь.
Я теж.
Всім зрозуміло?
Вона вже йде.
Ок, почали. Чого стоїш?
Дешевий хейт, і що далі?
Батл. Дуель.
Дуель? Але ж на дуелі викликали лише кривдників. Я тебе образила, чи ти просто хайпуєш?
Ти образила нас усіх.
А, маніпуляція. Тобто вас усіх бомбить, що я керувалась своєю думкою? Easy, дуель так дуель. І за правилами я маю брати зброю, так?
Лол, хай буде так.
Бачиш спортивні тренажери? Go. Починаємо одночасно. Хто перший зупиниться, той програв.
Окей.
Досить, я програла. Дуель має бути чесною, а в тебе щось з ногою.